Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і я підготував для вас чергове відео по Premiere Pro. Оскільки мої туторіали розраховані в основному на новачків, сьогодні хочу показати вам три цікавих стандартних ефекти Premiere Pro, які суттєво зможуть покращити ваше відео. Ось у нас є таке невеличке відео контрактової площі. До речі, усі свої відео я беру з джерел, які знаходяться у вільному доступі. І якщо вам цікаво дізнатися про ці джерела, де можна взяти відео для наповнення вашого контенту, напишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю для вас такий огляд. Ну, а зараз повернемося до наших ефектів. І перше відео, давайте зразу зможемо його покращити або застосувати до нього стандартний ефект, і ви побачите цей зміни, які відбулися. Заходимо в відеоефекти, Color Correction і вибираємо ефект Equalizer. Увага! Вуаля! Дивіться, наскільки насиченим він, це наше відео стало. В чому справа? В Equalizer є така функція, як Photoshop Style. Тобто ми зараз застосували до нашого відео Photoshop Style і е, є показник сто відсотків. Якщо ми цей показник зменшимо, наприклад, до вісімдесяти, то у нас трошки зменшиться оця насиченість, але яскравість малюнку, яскравість картинки самої лишиться такою самою приємною. Так, до речі, мабуть, ви помітили, що я спеціально для того, щоб вам було простіше сприймати, що я натискаю, які клавіші, щоб вам було простіше повторювати якісь моменти, то я поставив спеціальну програму, яка показує ті клавіші, які я натискаю. Отже, ми отримали ось такий гарний вид Києва, у якому яскраві кольори. І якщо ви забули, як це виглядало спочатку, я вам зараз покажу. Ось, абсолютно бліде відео, бачите, нічого такого цікавого немає. І якщо ми ставимо тут, наприклад, вісімдесят приблизно, от сімдесят, неважливо, ви можете гратися з цими показниками, то от наскільки збільшилася яскравість. Пропрацьовка оцих цих елементів, дивіться, всі яскраві моменти додалися. Користуйтеся, використовуйте у своїх проєктах. Друге, що я хотів вам показати, це вже відомо з попереднього відео, образ жіночки, україночки. Але якщо ви не бачили це відео, подивіться, я залишу, зверху буде посилання на нього, а ми хочемо до нього застосувати інше, інший ефект.
Наберемо його назву. Так, чекайте, я зараз знайду його. Ось, нам потрібен цей Lens Flare. Ми перетягуємо, як завжди. Перетягуємо сюди. І що ми отримали? Ми отримали ефект лінзи. Ось подивіться, у нас не видно сонця на цьому малюнку. Ми хочемо прикрасити його. І ось у нас є ефект лінзи. Як знаєте, в об'єктиві відображуються сонячні промені, коли ви знімаєте на камеру. І ми можемо, дивіться, рухати оці сонячні промені і відносно, одне відносно іншого. І, наприклад, зараз зрозуміло, що воно вибрало якусь позицію дефолтну, але ось ми наводимо на небо і отримуємо ось такий кліп. Ви бачите, як простеньким, скажімо, ефектом ми отак прикрасили наше відео. Ось у нас є оцей блік, і якщо ви хочете, щоб відео виглядало якось по-особливому, оскільки кліп, образ в кліпі рухається, ви так само можете зробити цей рух. Наприклад, ось так, і якомусь ставимо контрольну точку, і в іншому значенні ми просто переміщуємо нашу лінзу ось таким чином. Так? Це, мабуть, забагато, бо практично у нас небо не рухається. Але приблизно ось так. І дивіться, як це буде. Ось у нас кліп, у нас потроху переміщується наш цей о, о, блік. Так, це, мабуть, так можна назвати, так, блік. Ось він переміщується і додає отакого такого прикрашання, прикрашання. І це вже наступне відео, яке, з яким ми будемо працювати. І третій ефект, який вам хочу показати. Зараз ми переходимо, приберемо цей старий ефект і використаємо е, ефект, який називається Lightning Effect. Це в папці Adjust, тобто регулювання, ми застосовуємо Lightning Effect. І зразу у нас з'являється, бачите, от такий прожектор позаду нашої артистки, яка співає. Тепер ми можемо, якщо ось ми, давайте станемо, ось ми стаємо на цей ефект і можемо керувати напрямком оцього променю. Беремо оцю точку середню і, наприклад, виводимо ось так, освітлюючи стіну, наче десь там у нас знаходиться якийсь прожектор.
Ми можемо, так, це, до речі, от перше наше, бачите, їх всього п'ять таких джерел світла. Ми можемо взяти, от перший відкриваємо, це якраз він і сяє, і можемо поміняти, наприклад, ну, давайте поміняємо на більш жовтий колір, так? Там стінка у нас жовта, і ми отак зробимо такий тепліший фон. Нас, наприклад, це влаштувало. Все, ми його залишаємо, і тепер ми переходимо, наприклад, у другий. Нам хочеться ще додати, бачите, зараз вона не освітлена. Ми додаємо так само. Ну, можемо ось, наприклад, таке дати, і воно буде яскравіше виглядати. Але ми вибираємо так само оцей спот. Ну, я не знаю, давайте його зробимо для того, щоб ми бачили, що це вони відрізняються. Ось такий синій колір. Так? Синій колір. І тепер можемо, так як я вам показав, або оцими показниками, змінюючи оці показники, міняти напрямок цього світла. Давайте ще раз спробуємо просто ось так поміняти. І ми підводимо, бачите, підводимо на неї прямо безпосередньо ось так, наче десь прожектор у нас знаходиться отут поза екраном. І, наприклад, кутом можна ой, ось так, керуючи кутом, ми отак можемо зміщувати його. І так само цими показниками, бачите, піднімати. Трохи пригальмовує комп'ютер, тому не звертайте уваги. Ось так у нас тепер дівчина знаходиться у променях світла. Іначе навіть он якийсь пил піднімається, але це вже було на відео, це не ми зробили. І можемо трохи розмити, бачите, воно розмиває оце джерело. Ну, насправді його можна ще повернути ось так, бо у нас, бачите, джерело саме світла знаходиться а, в іншій точці. Тому можемо його так повернути і потім трохи підняти. Ну, все це, все це, звісно ж, для регулювання. Ви зможете потім під свої підлаштувати, ну, приблизно ось так, підлаштувати під свої потреби, додати інтенсивність, наприклад, бачите, отак воно збільшується інтенсивність. Ну от, такі нескладні ефекти. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео, не забудьте ставити лайки.